Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку – світ живої природи, що необхідно організмам для життя. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Дітки, розпочнемо ми нашу роботу із настрою вашого. Будь ласка, відкрийте свої щоденнички вражень і поки грає мелодія ранкового кола, намалюйте свій настрій. Який він? Веселий чи не дуже?
Чудова, чудова, зустріч ранкова, зустріч ранкова, встанем у коло, повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. Ми будемо грати, разом читати, разом писати і танцювати. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. У школі, у школі мене зустрічає зустріч ранкова, як сонечко сяє. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. Чудова, чудова, зустріч ранкова, зустріч ранкова, встанем у коло. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли.
Чудово, мої любі! Я сподіваюся, що ви розпочинаєте урок із гарним настроєм. Давайте ми з вами згадаємо, що належить до природи. Наведіть, будь ласка, приклади тіл неживої і живої природи. Наприклад, жива природа – це що в нас? Сонечко, пташки, так? Рослини, дерева, тварини. А нежива – це те, що не росте, не дихає, не розмножується, так? Не вмирає. Місяць, сонце, вода, камінь.
Дітки, якщо, запам'ятайте, якщо поставити горщик з паростками на стіл, який розміщено на відстані від вікна, то можна помітити, як паростки будуть тягнутися до світла. Наприклад, якщо у нас ще сонечко буде ось тут праворуч, то квітки будуть тягнутися до сонечка праворуч. Якщо сонечко буде з іншого боку, то паростки будуть тягнутися до сонечка. Якщо ми будемо переставляти горщик в різне місце, то будемо спостерігати, як паростки змінюють своє положення. Тобто рослинам життєво необхідне сонячне світло. Вони навчилися знаходити його і до нього повертатися. Як ви думаєте, якщо поставити дві цибулини у склянку з водою, одну склянку поставити на підвіконні, а іншу, ну, у прохолодне місце, ну, наприклад, на, на балконі чи на вулиці. Як ви думаєте, яка із цибулин проросте швидше? Звісно, та, що буде у теплі. Можете вдома спробувати такий експеримент, дослід, та, такий. Поставте, будь ласка, одну цибулину у тепло, а іншу на холод. Яка швидше проросте, так нашій рослинці і комфортніше, так? Так, тобто ми також робимо такий висновок, що рослинам життєво необхідне сонячне тепло, вони не можуть повноцінно розвиватися без нього. А зараз, будь ласка, поміркуйте, яка рослина росла в темряві, а яка в освітленому приміщенні? Правильно, друга рослинка, вона росла в темряві. Дивіться, вона, вона неначе хвора. Її листочки опустилися, стебло так погнуте, і корінці, корінці, подивіться, вони наче сохли, так, хоча вода була. А рослина, яка була у, в освітленні, так, якому було світле приміщення, вона у нас жива, так, вона тягнеться до сонечка. Добре. Е, як ви думаєте, що потрібно для життя рослинці? Повітря, вода, живлення. Ми знаємо, звідкіля вони беруть дітки, живлення, так, із ґрунту. Тепло і, звісно ж, світло. А що необхідно нам для песика? Вода потрібна? Потрібна. Їсти потрібно на живлення? Потрібно. Повітря потрібно йому? Потрібне. Сонечко потрібне? Потрібне, правильно. І тепло йому потрібно, ну, тобто світло і тепло. Це все життєво необхідні не тільки для рослин, так, а і для тварин також, так, як, так само, як і для нас. А зараз трішки відпочинемо.
Чудово, гарно відпочили. А тепер попрацюємо у робочих зошитах. Відкрийте, будь ласка, сторіночку сімдесят вісім. Це сім та вісім. Давайте ми з вами з'єднаємо рослину з тим, що їй необхідно для існування. Я буду називати, а ви говорите, потрібно їй це чи ні. Дітки, повітря потрібно рослині? Потрібно. Давайте ми з'єднаємо. Вода потрібна. Поживні речовини потрібні. Тепло потрібне. А світло потрібно рослині? Потрібне, звісно, потрібне. І зараз, дітки, так як і я, з'єднайте, будь ласка, стрілочками все, що необхідно нашій рослиночці для життя. Чудово. А тепер давайте ми з вами перейдемо до виконання другого завдання. Скажіть, будь ласка, що необхідно тварині для життя? Сонце потрібне? Поставили пташечку. Їжа? Молодці. Вода? Потрібна. Повітря? Необхідне для життя. Тепло?
Також потрібне. Ну що ж, дітки, а давайте ми порівняємо результати першого та другого завдання і зробимо висновок, що всім живим істотам, так, всі живі тіла, тобто це рослини, тварини, люди, птахи, нам всім з вами необхідно сонце, їжа, вода, повітря та тепло. Це всі потрібні елементи для тіл живої природи, тобто для організму, так? Чудово. А зараз ми з вами пограємо, як завжди, наприкінці уроку. Е, поміркуйте та дайте відповідь на запитання. Що сприяє краще розвитку організму? Дивимось, якщо сонечко допоможе краще розвиватися, так, об'єкту, то тоді зелений, зелений олівчик піднімаємо. Якщо, наприклад, ніч, темрява, то тоді червоний. Рослинці краще сонечко. Правильно? Що рослинці краще? Зима чи тепло? Холод чи тепло? Тепло, звісно. Що краще рослинці? Правильно, коли її поливають. Що краще рослинці? Звісно ж, провітрювання, так, свіже повітря. Молодці, дітки, ви впоралися із завданням. Ну що ж, давайте зробимо такий висновок, що організмам для життя потрібні світло, тепло, повітря, вода та поживні речовини. Людина – це організм, тому їй також потрібні світло, тепло, повітря, вода та корисне харчування. Якщо будете гарно і корисно харчуватися, то здоров'я вам забезпечено. Ну що ж, а тепер, будь ласка, оцініть свої, оцініть свою роботу на уроці за допомогою ромашок. Я сподіваюся, що ви обрали ромашку, яка посміхається, бо у вас все вийшло. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!